Я люблю вас більше за своє життя. У Хотині вшанували пам'ять героя-захисника України, випускника ліцею номер 5, капітана Василя Шлея. На фасаді навчального закладу встановили меморіальну дошку воїну, який, прикриваючи побратимів, пожертвував собою. Яким згадують військового вже за мить. У Хотинському ліцеї номер 5 зібралися рідні, побратими, вчителі та учні, аби вшанувати пам'ять випускника закладу капітана Василя Шлея. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку мужньому захиснику з позивним «Вєтер».
Він був чудовою людиною. Чудовою людиною, хорошим другом. Завжди підставляв своє плече, завжди в нього можна було спитати будь-якої поради. Будь-якої. Навіть якщо він сам не знав того, то <clears throat> казав, що ми вирішимо, все буде добре.
Він був неймовірно світлою, доброю та щирою людиною. Його посмішка – це те, що могло осяяти весь клас. І серед всіх однокласників він один із тих, хто чітко знав свій шлях в майбутньому. Він знав, що він буде військовим. Він йшов до цієї цілі, і він своєю мужністю довів всім нам, що цілі і мрії мають здійснюватись. Він став тим щитом, який боронить нас і дає нам світле майбутнє.
Кадровий офіцер воював з 2014-го. Пройшов найгарячіші точки на сході, служив у складі 80-ї десантно-штурмової бригади, на основі якої пізніше створили 82-гу окрему десантно-штурмову бригаду. Ніна Чорна, класний керівник Василя Шлея, каже, військовий стрій не змінив душі її учня.
Завжди мав підтримку, розуміння. Востаннє я його зустріла, коли він був у відпустці. Переді мною стояв дорослий вже чоловік в військовій формі. Мені дуже хотілося його обняти, але я розуміла, що десь, напевно, я не маю права. Він був втомлений, але я бачила, що він щасливий і, як завжди, усміхнений. Це дитина-сонечко, яке зігріває, дарує тепло. Таким ми його запам'ятаємо назавжди.
Востаннє чула голос чоловіка пані Мар'яна у липні 2022 року. Розмова була важкою і короткою. Проте останні слова назавжди закарбувались у її пам'яті.
Так, його останні як побратими. Мар'ян, я люблю вас з Костиком більше за своє життя. Розказували.
Наступного дня жінка отримала жахливу звістку.
Вони вийшли. Телефонний дзвінок від мого брата Андрія. І щось в той момент в мене пішла як серце в п'ятки, а душа вирвалась. І він до мами телефонує і каже: мам, а де Мар'яна? І я скоро вертаюсь до хати і питаюся: Андрій, що сталося? У мене на той час в голові Вася, госпіталь, де я маю бути, як я маю робити, як я маю лікувати. Він каже: Мар'ян, нема нашого Васі.
17 липня 2022 року капітан Шлей героїчно загинув на Донеччині, прикриваючи своїх підлеглих. Він викликав ворожий вогонь на себе, врятувавши їх життя. Понад місяць захисник вважався безвісти зниклим, адже тіло не могли забрати з лінії фронту. Йому було лише 30. Героя поховали на Алеї Слави у Чернівцях. За життя та посмертно Василь Шлей був відзначений державними нагородами. Серед них орден Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, медаль за військову службу Україні, а також відзнака на славу Чернівців. Меморіальна дошка на стінах рідного ліцею тепер нагадуватиме учням і всій громаді про героя, який ціною власного життя виборював свободу України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.